Українці почали змінювати світ ще задовго до того, як почали говорити про Україну як про державу. Добрий день, це Балацький Іван. Московія роками намагалася принизити нас і стерти українську гідність. Тих, хто створював ракети, винаходи чи музику, називали малоросами. Наших учених записували в росіяни, а кіно показували українців як наївного селянина зі смішною мовою. Але світ користується тим, що створили ми. Американці знають, що атомну бомбу зробив українець Богдан Кістяківський, вертольоти Ігор Сікорський, Юрій Кондратюк розробив схему польоту на місяць, а їхніх астронавтів готував Майкл Яримович. Інженер Гнатюк працював над ракетами «Трайдент». Назва цих ракет походить від нашого тризубу. Ми маємо знати, ким ми є, знати наших видатних людей, бо це не просто історія, це наше самоусвідомлення. Українці – це нація творців, винахідників і захисників. І якщо ми не знатимемо своїх, нашу національну історію будуть красти, перекручувати і намагатимуться знищити. Все, що маємо, це віра і шлях. І ми йдемо нею до перемоги. І тільки разом об'єднані ми переможемо.